На фронте вот за месяц март изменились некоторые цифры. Независимо от того, что Киев страдает от снарядного голода, количество обстрелов нашей территории увеличилось больше, чем в два раза за этот период по сравнению с февралем месяцем в течение марта. Ну, непосредственно от 477 до 889 случаев в марте.
Я потому что не вижу пока у врагов ни проблем с людьми, то есть людей много они забрасывают, море FPV, снаряды тоже есть, то есть, может быть, не столько, сколько бы они хотели.
Направление.
Они хамят, работают и фронтовой авиации, то есть мы видели это проявление на белгородском направлении. То есть, ну, всех здесь, которые пытаются кричать, да уже все, и там и чепчики воздух бросают, я бы советовал немножко им чувства всем прийти.
Ну, хочется, конечно, все движется вперед, и летать скоро будут эти беспилотники и на 2000 километров, и
На солнечную батарею. Да, и летать будут на солнечных батареях, очевидно.
на этом направлении, ну, в России это солнечные батареи не особенно, особенно в низине под облаками. Вот. Ну, очень много условий, очень много условностей и условий.
В низине под облаками нет, но есть там, где работают хорошо.
А вот то, что точно можно сказать, на любом из этих направлений, куда тянется противник, это тянется к середине, к сердцу нашей военной промышленности, к Уралу, и к Екатеринбургу,
А что напрасно столько лет Google Maps делали.
и Челябинску, и к Башкирии.
Правильно? Ну, так они что реализуют? Они Google Maps понаделали, все объекты сфотографировали, 3D-карту России получили, и сейчас реализуют. Мы же понимаем, что за любой атакой украинских беспилотников система наведения стоит натовская.
Скажем так, что, опять возвращаясь к 2018 году, мы сами им помогли, когда создавали, сами оцифровывали свою территорию.
Конечно.
И достаточно энергично. А сведения улетели туда.
Абсолютно правильно.
Вже з нами є Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії «Мілтек», авіаексперт. Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаю.
Я так розумію, що сьогодні, власне, компанії, які працюють над цими завданнями, чи вони зараз відчувають, що вся держава, Україна повністю забезпечує всім необхідним для того, щоб вони могли дати результат?
Ну, ви знаєте, якщо казати про там державу, ми бачимо, є активне потуги з боку держави, тобто допомога, є Мінцифра, яка створила певні платформи, які допомагають розвиватися, але давайте не забуватися, що в Україні за 2 роки з'явилася велика кількість компаній, яка займається виробництвом БПЛА.
будь-яких типів. І за рахунок власного бажання допомогти нашим військовим отримати перемогу з ворогом, ми почали розробляти дуже цікаві засоби, які ми бачимо, як літають вже на доволі таки непоганій відстані і можуть нищити стратегічні об'єкти на території Російської Федерації. Тому тут, перш за все, я би сказав, що у нас є власне бажання працювати на перемогу, і тому за рахунок цього з'являються такі результати. Тому насправді держава так допомагає, але треба не забувати, що в наших руках наша перемога.
Російська протиповітряна оборона дуже часто не може впоратися з українськими дронами. Як це пояснити?
Ну, російська протиповітряна оборона дуже вправно вправляється зі своїми літаками. Це дуже добре, до речі. Якщо до дронів, то тут слід не забувати, що насправді, якщо ми кажемо про БПЛА, то це малопомітна, низьколітаюча і не дуже швидка ціль. Тому насправді класичним засобом протиповітряної оборони складно протидіяти, і з цим стикнеться найближчим часом більшість світу з такою проблемою. Якщо казати про Україну, то Україна стикнулася з такою проблемою, коли з'явилися шахеди. І тоді ми почали відпрацьовувати мобільні групи, створили певні системи, які дозволяли нам виявляти ці шахеди або по звуку, або по там певним ще елементам. Тому насправді тут був зроблений широкий крок. Але щодо Росії, ну давайте не забувати, що велика кількість систем протиповітряної оборони вони передислокували на тимчасово окуповану територію України. І ми бачимо зараз активно там після знищення в Криму С-400 там перетягнули одну з Калінінграда і так далі. Тому насправді є прогалини, але є і недопрацювання. Ну і давайте не забувати, що, мабуть, з 87-го року, коли Цесна приземлилась на Червоній площаді, мало що змінилося в Росії як послідовника Радянського Союзу.
Загалом, на вашу думку, чи можуть дрони замінити крилаті ракети для України?
Насправді, тут слід зазначити, що так, ми можемо використовувати їх як замість крилатих ракет, але все одно крилаті ракети теж потрібні, тому що ми можемо казати, наприклад, про крилаті ракети, які будуть працювати на дронах з дальністю до 3000 кілометрів, і які будуть нести ракети, ці ж крилаті, які будуть літати теж на 3000 кілометрів. Тобто ми кажемо про протидію на такій великій відстані. Знову таки, але так, суттєво за рахунок того, що у нас не було можливості використовувати західні зразки техніки, у нас не було такого озброєння на балансі для того, щоб бити по стратегічних об'єктах Російської Федерації, почався розвиток БПЛА, який підштовхнув до таких результатів, що наші БПЛА можуть літати на відстань понад 2,5 тисячі кілометрів, нести різні типи навантаження. Тут би я зазначив, що насправді Україна спромоглася розробити декілька, ну не декілька, велику лінійку, насправді, велику лінійку БПЛА, які можуть літати на різній відстані, з різним навантаженням і виконувати різні місії, починаючи від розвідувальних до ударних або, наприклад, навіть зі скидом. Тому насправді це на відміну Російської Федерації, яка використовувала лише свій шахед. Ну і намагається вона там, вони є розвідувальні дрони, там типу «Форпост», які нещодавно збили повітряні сили, але це ізраїльська розробка, Ланцет – це ізраїльська розробка і так далі. А тут у нас є в Україні свої власні розробки, до речі, до яких хоче вже долучитися і наші західні партнери, тому що вони розуміють, що ми доволі потужно зробили крок в цьому напрямку і вже хочуть залучати, допомагати, наприклад, певними технологіями, що, до речі, дуже посилить наші можливості.
Ми всі розуміємо, що в нас немає варіантів і шансів битися з росіянами стінка на стінку, що називається, просто тому, що в них велика кількість населення. Так. Але тобто це насамперед війна технологічна, про що писав і Залужний, зрештою, в своїх публікаціях, це війна інтелекту. Чи ми тут маємо якісь переваги?
Ну, насправді так, ми бачимо вже навіть ролики, коли там в наземну роботизовану систему вилітають FPV-дрони. Тому насправді це війна інтелекту. І тут слід зазначити, що насправді за рахунок от таких можливостей збільшення, наприклад, участі FPV-дронів, наприклад, зі штучним інтелектом, ми можемо казати про переваги, тому що ми будемо штурмувати позиції ворога безпосередньо, наприклад, за рахунок великої кількості БПЛА, а потім буде заходити наші хлопці для того, щоб просто зачистити позицію. Тому насправді тут є важливий крок в цьому напрямку, і в цьому напрямку треба рухатися, тому що треба воювати залізом, а не воювати людьми. І тут треба вводити нову філософію Збройних сил, коли ми зможемо рахувати цифрами. Тобто ми розуміємо, що, наприклад, ми можемо втратити дрон, який коштує 300 тисяч доларів, але при цьому ми знищуємо ворожої техніки на декілька мільярдів доларів. І це от таке розуміння повинно бути прагматичним, тому що ми розуміємо, що, мабуть, все ж таки краще пожертвувати якимось дроном, але отримати певні переваги щодо стратегічних цілей.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.